Друзі, привіт! Квітень у мене мав бути доволі насиченим читацьким місяцем, але все вийшло трошки не так, як мені б того хотілося. Попри це, я тепер хочу поділитися з вами класними і важливими книгами, які я прочитала. Тому, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися. І почну я не з першої квітневої книги, а з останньої березневої, так як я й говорила в попередньому прочитаному за березень. Останнім в березні я прочитала Косинку, там буквально десяток його оповідань і одну повість. І вирішила вже приєднати цю книгу до інших книг, тому що в квітні я планувала суто е, українське читання, читання української класики. Тому про Косинку розповідатиму сьогодні. Е, я читала з десяток оповідань, і це було моїм таким першим серйозним знайомством з Косинкою, тому що до того я щось читала в школі, можливо, теж пару якихось оповідань, і на цьому моє знайомство з цим письменником закінчувалося, але я вирішила це виправити і взяла в бібліотеці збірочку його творів і вирішила все ж ознайомитися. Що прикметно і одразу мені <laughs> кинулося в очі під час читання, так це те, що в Косинки дуже, я навіть не знаю, як це сказати, кінематографічні оповідання. Типу, знаєте, як от в Яновського оповідання і в Довженка повісті. Ти читаєш, і це ніби написано для того, щоб показувати на екрані. Е, одразу уявляються якісь картини того, що описане. І події в оповіданнях, вони теж показані отак от по картинах. Тобто спочатку щось, якась одна подія, потім інша. І це описано якраз ніби, ну, ніби для екрану. В мене складалося таке враження, і не через одну або кілька новел мені з тих, що я читала, переважна більшість була саме такою. Також, що можу сказати про е, оповідання, так це те, що <laughs> відчувався якийсь дух, не знаю, вплив, можливо, натхнення від Стефаника, тому що моментами було дуже важко читати те, про що йшлося, а йшлося здебільшого або про складну долю селян, вау, несподівано, укрліт, або про революцію і ту круговерть подій, яка відбувалася на початку ХХ століття, власне, коли там була боротьба за владу, там в кількох новелах білі, червоні, і от всі борються, і махновці, і всі, хто завгодно. І от це все відбувається, ці селяни щось там приєднуються, доєднуються, то там родини, ну, загалом, без знання контексту, без знання історії, читати дуже важко і незрозуміло. Я багато чого вже забулася з історії без поновлення знань. І тому моментами мені не зовсім було зрозуміло, хто, що, кому, до чого. Але читати все одно мені подобалося, тому що фокус був на людині і на почуттях, які вона відчуває в цій от круговерті подій, на виборах, на думках. І саме про це я читала повість Косинки «Гармонія». І там якраз теж йдеться про роки от революції, боротьби за владу, партизанщини, коли тут комуністи заходять, а тут Біла гвардія, і от села переходять із рук в руки, а тут махновці набігають, а тут ще хтось. І це все відбувається, типу, як на фоні, але не, але безпосередньо впливає на життя головних героїв, тому що в центрі сюжету двоє братів, які походять з бідної селянської родини. І я, мабуть, далі не буду розповідати, бо <laughs> це вже буде переказ сюжету. Загалом йдеться про вибір того, на чию сторону стати, чию сторону обрати і чому, і чим може бути зумовлений вибір. Це, як на мене, дуже хороша повість з плану психологічного, те, як показано ці впливи і вибори головних героїв, а ще те, як показано отих от червоних, які боролися за владу, їхні методи. І я коли читала це все, проводила паралелі з Багряним і проводила паралелі з сучасністю. І я так просто бачила, що методи за сто років так точно зовсім не змінились, і це мене... Через це було дуже важко читати моментами через проведення якраз цих паралелей і усвідомлення того, що Все це було, і чорт забирай, чому знову? І що з цим робити? Але це вже ліричний відступ від читання. Загалом враження про Косинку в мене хороші, хоча е, це не той письменник, до якого я буду повертатися, тому що пише він все ж про складні штуки, історично складні. Але якщо ви ще не читали його твори, то дуже раджу познайомитися, просто щоб знати більше про українську літературу і не тільки найвідоміші імена. Наступною я читала повість Підмогильного «Невеличка драма», і це був твір, який ми вибрали на читацький клуб. Першопочатково я не мала читати, але несподівано це був той твір, який я просто ковтнула і буквально прочитала його, здається, за два дні. Хоча до того я ходила кілька днів, думала, ну то зараз знову сідати, я ще від Косинки не відійшла. І от знову потрібно сідати і читати. Тут однозначно буде щось складне, важке, погане. Але настільки мене захопила історія. Розповідається про молоду дівчину Марту, яка прагне от великого і чистого кохання, от такого, як вона начиталася в книжках, в романах. Але дія відбувається в, наприкінці двадцятих років двадцятого століття, коли от раціоналізація, йдемо у світле майбутнє, розбудовуємо комуністичну нашу спільноту, і от загалом суспільство типу як відходить від цих от романтичних мрій, навіть не те, що відходить, а взагалі заперечує це. І тому Марті дуже важко знайти те кохання, про яке вона мріє, але несподівано вона його таки знаходить. Для мене було дуже м- очевидним, в принципі, що і як відбуватиметься в цій повісті, але водночас було дуже цікаво спостерігати за персонажами, тому що у Підмогильного кожен персонаж в цьому творі, він типовий представник цієї епохи, можливо, може, ну, здатися, що прям аж занадто якийсь персонаж, типу карикатурний або односторонній, але в цьому, як мені здається, і є суть, щоб показати, типу, як одну рису, одну е, характерну особистість за допомогою одного персонажа. І от навколо Марти якраз ці от персонажі, здебільшого чоловіки, показані.
Це і Дмитро, і Юрій, і там кооператор, загалом різні, типу як представники і професій, і віку, але вони так чудово прописані, так чудово зображені. Я, чесно, я читала і я насолоджувалася тим, що дуже якось філігранно описано те, що, чим є кожен герой. І це для мене було насправді дуже, от, мабуть, це саме те, що мене захопило, це психологізм, а те, що відштовхувало мене, це страшенно довжелезні діалоги або монологи, де вони там думають і розмірковують про світле майбутнє, про раціоналізацію, про те, в який час вони живуть і як вони будуть от розбудовувати цю соціалістичну країну. Я читала <clears throat> моментами, мені просто хотілося перегорнути цей діалог, але, або там монолог, ці роздуми, але все ж таки я дочитувала, прочитувала все. І е, що мені надзвичайно сподобалося в цій повісті, так це фінал. От просто супер! Я вже, читаючи, була налаштована на м, дуже таку типову розв'язку е, цієї історії в українській літературі. Але так не сталося, і це мене просто настільки втішило, що Підмогильний показав альтернативний варіант, показав, типу, як реальність, наблизив те, що відбулося в фіналі, в принципі, всю історію, яка відбувалася з головною героїнею до реальності. І це було тим, що просто неймовірно мені сподобалось, і через що я захотіла прочитати й інші твори Підмогильного. Це просто, от, якщо не читали і знаєте у Підмогильного лише місто, як до цього знала я, то дуже рекомендую далі читати невеличку драму. Також у Підмогильного є багато інших цікавих творів, я ще не читала, але планую. От, тому я захоплена саме цим твором і таким відкриттям того, що вау, в подібних історіях все може бути інакше, і класно, що українські письменники таки писали про це. Після такого приємного відкриття у Підмогильного я вирішила продовжувати читати Укрліт, і в принципі у мене в планах було читання лише Укрліт в квітні, саме класичної. І тому я взялася за читання «Жовтого князя» Василя Барки.
І це виявилося дуже складно, насправді, тому що «Жовтого князя» я читала фактично весь квітень. Якщо Підмогильного я прочитала там за кілька днів, то Василь Барка мені спочатку дуже важко було чомусь читати через мову, дуже м- незвичним здавався текст, якось складно для мене побудованим. От якісь інверсії, звороти, там, переінакшення, перескладання речення. І це мені якось в перші кілька сторінок давалося важко, навіть не через історію, а саме через мову. А історія, звісно, якщо ви раптом не знаєте, про що «Жовтий князь» Василя Барки, то він про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні. І історія, звісно, легкою не мала бути, але я думала, насправді, <laughs> переоцінивши свої сили, що після саду Гетсиманського Багряного мені вже, ну, нічого не страшно, після описаних сцен в ен ка ве де з катуваннями і з усім іншим, я думала, що я помилялась. Я помилялась, і читати історію однієї сім'ї з Полтавщини в страшні роки Голодомору було дуже важко. В центрі сюжету не надто заможна сім'я з Полтавщини, і те, як описані головні герої і стосунки, взаємодія між ними, воно мене водночас і надихало, наповнювало теплом, тому що стосунки в родині дуже ніжні, дуже теплі, і водночас це надзвичайно сильно краяло серце, тому що події відбувалися не найкращим чином для всіх членів родини. І загалом описане про те, що відбувалось і як це відбувалось, про те, що робили для того, щоб винищити людей, українських селян, це неймовірно, надзвичайно сильно. Я завжди такими сильними творами захоплююсь, тому що я навіть не уявляю, як можна було це писати.
І коли ще й ти читаєш і розумієш, що написано з реальних подій, от знаєте, є такі твори, які читаєш, навіть не знаючи, що вони написані е, з реальних подій, і от в тексті воно розуміється, що воно написано з реальності. У мене так було з Осипом Турянським і його «Поза межами болю». Я не знала, що ця історія автобіографічна і сталася в реальності, і я читала і розуміла, що так неймовірно реалістично написано, що таке не можна було просто вигадати, і вже після прочитання я дізналася, що це насправді не вигадка. Точно так само з творами Багряного і з творами, з твором Василя Барки, тому що навіть якби я не знала, що це написано з реальних подій, я вже під час читання «Жовтого князя» познайомилася з біографією письменника, дізналася, що в тридцять другому — тридцять третьому роках сам Василь Барка не знаходився на території сучасної України, бо тоді вже він зазнав переслідувань і був там десь чи на Кавказі, чи де, чи на Кубані загалом. Але е, в нього брат знаходився на Полтавщині, і вже в роки Другої світової він збирав і записував свідчення тих, хто вижив після тридцять другого — тридцять третього років. І, власне, з цього і народився «Жовтий князь». Читати це невимовно важко. І я не раз робила перерви в читанні. У мене було таке, що я кілька днів читаю, кілька днів не читаю. Знову кілька днів читаю, знову кілька днів не читаю. Не знаю, можливо, це ще було пов'язано з тим, що я читала в електронному варіанті. Мені м- зараз з електронки чомусь дуже важко читати, очі дуже болять. Можливо, якби я читала в папері, все ж таки справа йшла трошки швидше, а можливо і ні, тому що історія далась мені дуже складно. Попри те, що я була готова до, ну, як мені здавалось, до того, що це буде складно, бо про що можна писати в історії про Голодомор? Звісно, про найгірше. Але я не могла не читати, тому що це для мене була така велика прогалина не знати цього твору, і я вирішила все ж знати це, як би важко це не було. І м, загалом, так я можу сказати про всі важкі твори української літератури, які е, мене часто запитують, як ти можеш зараз таке читати, коли от такі події відбуваються, і хочеться ніби часто втекти від реальності в якісь кращі світи книжкові, а ти обираєш таке. І я розумію, що так, я обираю таке саме тому, що я хочу знати. Я хочу знати, як би страшно і важко це не було. І знаючи, от особливо такі автобіографічні, історичні моменти, я розумію, що якщо вижили ті люди стільки-то років назад, то це зробимо і ми, і це надзвичайно сильно мене, я навіть не знаю, яке слово підібрати, надихає це не зовсім те, наповнює, не знаю, впевненістю в тому, що ми обов'язково виживемо, іншого просто не може бути. Тому, якщо раптом ви ще не читали «Жовтого князя», дуже рекомендую. Це однозначно, ну, одна з кращих книг цього року для мене. Одна з найсильніших, я думаю. Тож, рекомендую, але будьте готові до того, що це буде важко. Після Василя Барки я збиралася читати Багряного. <laughs> Так, іноді мені скидається, що в мене почалася якась фаза мазохізму в читанні, але, але мені хотілося читати от саме це і саме так. Але «Жовтий князь» так сильно і так важко вплинув на мене, що я не могла далі читати щось подібне. Треба було однозначно щось легше, від, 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 відволіктись, відпочити емоційно в читанні з якоюсь легкою історією. Я продовжила читати е, книгу англійською, яка в мене є, е, власне, оцю The Flying Troutmans. Е, прочитала нарешті до половини книги і вже в читанні я розуміла, що це не, ну, трошки не те, що мені зараз потрібно, тому що все ж таки хотілося максимально легкої історії, з якою можна відпочити, а тут теж історія складнувата. І плюс, я не знаю, помітила таку штуку, що в мене якось так сильно напружується мозок, коли я читаю англійською, ніби я не знаю, що робиться, але, можливо, це саме з цією книгою так, тому що написано з великою кількістю сленгу, скорочень, і я просто часто гублюся в цьому всьому, але дочитати книгу в квітні не вийшло, тому я буду розповідати про неї якось наступного разу, можливо, а можливо і ні. І тут несподівано мені в руки потрапила книга «Проїду світ» Валерія Кришня. Це е, розповідь, автобіографічна розповідь про навколосвітню подорож на мотоциклі. Добре, що ця книга опинилася <laughs> в моїх руках так вчасно. Дуже дякую, пані Ольга, якщо... Хоча ні, не якщо, я знаю, що ви дивитесь це відео, тому дякую за цю книгу. Це якраз та історія, з якою мені вдалося відпочити. Я її ковтнула за два дні, а якби могла, мабуть, її за один зробила б це, просто тому що один з них був в мене робочий. А вже у вихідний я як засіла за читання, що прочитала все <laughs> дуже і дуже швидко. І я дуже втішена з того, що, не знаю, я в цій книзі знайшла стільки м- особистих якихось відгуків на те, як подорожувала я і як я писала свою книгу, тому що тут у Валерія теж фокус на тому, що м- фокус, як мені здається, не власне на подорожах, а на здійсненні мрії. Автор е, розповідає, що він з дитинства захоплювався мотоциклами і м- як він, власне, прийшов до того, щоб здійснити навколосвітню подорож на мотоциклі. І ідея полягає в тому, що здійснити мрію реально, це можливо. І мені дуже сподобалось те, що описано багато відчуттів і переживань, пов'язаних з цим. Е, описано підготовку до навколосвітньої подорожі, описано дуже багато моментів і деталей, які загартовували Валерія в подорожі, тому що не відбувалося все гладко і просто. От, було дуже багато моментів і небезпечних, і таких, які втомлювали. І мені це надзвичайно сильно сподобалося. Я не знаю, я знайшла так багато збігів з тим, як я писала свою книжку про подорожі. Типу, що насправді книга ніби про подорожі, а ніби і про власні почуття і відчуття в цьому всьому. Не, знаєте, не стандартний путівник, що от є такі місця, і там варто відвідати те і те, і от, от таку штуку, а вхід коштує стільки, ну, типу, як тревел відео на Ютубі. А якраз е, дух мандрівництва описано. Описано, як воно бути мандрівником, як це почуватися мандрівником, а не просто, ну, стандартний, не знаю, набір, що варто відвідати в тому чи іншому місці. І мені дуже сподобалася авторська відвертість, особливо наприкінці подорожі, де він розповідав про власну втому і не тільки про інші різні обставини, з яким склалося його життя. Ще мені надзвичайно сильно сподобалось те, що в книзі є розділ «Чи існує життя після здійснення мрії». Це просто суперське. І, типу, знаєте, от здійснив мрію, відправився в навколосвітню подорож, а, а, а далі? А далі що? І про це автор теж говорить, і це те, що мене прям якось так надихнуло, змотивувало чи що. Я знову задумалася про подорожі, про те, що я маю з цим всім робити, але це вже, мабуть, <laughs> окрема розмова для окремого відео. Загалом, якщо ви мандрівник в душі, то дуже рекомендую вам цю книгу «Проїду світ». Дуже класно, цікаво, легко, пригодницько і надихаюче, насправді, на те, що здійснювати свою мрію або мрії реально, можливо, і те, що які б не були перешкоди, вони загартовують і показують, чи насправді те, чого хочеться, потрібно, і наскільки сильно його хочеться, і наскільки сильно ти готовий йти до здійснення бажаного. Тому рекомендую. На цьому вже буду завершувати. Дякую за те, що дивились це відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви щось з моїх прочитаних книг, чи, можливо, читали щось інше у цих письменників. Я буду дуже рада дізнатись про це і, можливо, отримую від вас якісь рекомендації. І також напишіть, чи захотілося вам прочитати щось із цього е- після перегляду мого відео. Дякую ще раз вам за перегляд, дякую за те, що ви є, і до наступних відео. Па-па!